Друзі, вітаю на каналі. Прийшов легендарний мегабокс з України. Секретний бокс, можна називати як хочете. Ждав довгенько, більше 2 неділь, тому що задержка була, положив хтось пиво і на границі переривали там повністю. Був шмон конкретний. Ну, наші люди непоправимі. Я ще не удивлюся, якщо хтось дивиться з моїх глядачів і положив, хтось комусь пиво передав. Ну, я надіюсь, звісно, що ні, но може таке бути, тому що жалоби на канал багато хто відправляє, дизлайки навіть ставлять, багато дуже дизлайків. Ну, не багато, але є. Тож сьогодні розпакуємо, що тут я ще не розкривав. Ну так, одним оком глянув. Ну, така сумочка клетчата. Це класика. Клетчаті сумки, це класика, давно вже не бачив таку сумку. І особо не помінялось. Нічого, така менша, є ще більше, є пакети BMW разні є. Тож, зараз, щоб не затягувати, будемо потрошку. Зараз будемо потрошку розпаковувати. Так. Кот їсть корм другого кота, а їй не взяв, у неї запори. Вона такі жидкі на жидкому кормі, на дієті. Так, давайте починати. Що тут у нас? І зразу отвечу на вопросы, як получить такий секретний бокс. Це треба иметь маму, папу в Україні, або родичів, або друзів. І щоб вам такий секретний бокс передали. Так, пульс даже зашкалив. Прийшло оповіщання, що зашкалює пульс. Більше 140. Бо таке не кожен день робиться. Пульс зашкалює. Видно, що переривали. Уже некоторые эти открыты. Це етикетка клеїлась. Надеюсь, нічого не пропало. Так. Перший з цього мегабокс кульок з моїми любимими цукерками. Джек Потрошитель. Легендарний Джек Воробей, не знаю. Джек Боб. Ну, уменьшили. Видно, що уменьшили. Я помню, що вони були побольше. Капітан Картошка теж тут. Рядовой Пупсиголович. Тоже любит распаковывать. В общем, ставим зразу же плюс легендарному боксу, потому що, як ви знаєте, це
Заховай корм.
мої самі улюблені конфетки. Так, ставимо поки що тут. Так. Джек я обожаю. Так, дальше в легендарному боксі дві пари вот таких в'язаних носков. Для Галісії без такого ніяк. І мені нравится, що в тебе нога дише і нога согрівається, то теж ставимо плюсик.
Есть. Дальше. Крохмал. Дві пачечки такого крохмалика. Це щоб варити кисілі. Тут такого я не знаю, чи купиш. Так що будемо займатися. Сейчас давление скакає, хочу менше кофе, каву пить. Ну я просто так, в последнее время на каву налягаю. Ну я так любитель чайов. Ну, будемо і теж компот, якісь кисілі варити і будемо для разнообразия. Дальше. От щось тут потекло, щось тут дуже жирне. А не знаю що. Цукерки бурундучок. Отакий цілий кульок. Ну, 1000 грам, 1 кілограм. Так, пульс трошки успокаивается. Так, ложим тут конфетки бурундучок. Дальше. Кульочок у нас з ліщиною. Бачимо, воно теж такий дебелий кульочок. Одна ліщинка впала. Так. Порядочок. Дальше. Це теж конфеты. Crazy Bee. Тоже дебелий кульок. Придеться опять солодке їсти. Я вже трохи на время урезав пайку, бо знаєте, солодке це не дуже полезно. Ну, коли таке приходить, то. Так, давайте до самого інтересного. Це м'ясо, наверное, копчене, я не знаю. Гляньте, яка красота. Очень красивый рисуночек. Так, дальше. І ще один. Це копчене м'ясо. По-любому. Ого, да, реально копчене м'ясо. Рядовой, понюхай. Нравится тебе? Будешь есть кусочек потом? Думаю, мама не откажется. Так, що тут у нас? Оселедець. Ого, прям мамка запарилась. Даже оселедця положила. Такий оселедчик, возможно, трошки потік. Значить, надо скоро його їсти, возможно, даже сьогодні. Так, тут, оце потекло. Оселедець потек. Мокрий дуже. Як я чую запах оселедця. Оце буде хать, конечно. Дальше. Манна крупа. Я такого не їм, для мене це не їжа. У мене зразу блювотний рефлекс. Не люблю манну крупу, це для мене саме страшне, що є. Ну, оператор любить. Оператор. Дальше. Копчений кусочок сала. Все герметично упаковано.
Тут, короче, хватит нам кушать и кушать, не перекушать. Дальше. Еще кусочек такий. Це вообще что-то с чем-то. Ну, тут легендарний мегабокс. Тоже кусочек сала. Дальше. Тоже кусочек сала. Ви должны поставити лайк по-любому цьому відео. Якщо хоча б любите сало, поставте подобаєчку. Так, дальше. Це що? Фрекенбок. 12 років роботи, я не знаю, що це. Мікрофібра. Прибирання за допомогою серветки мікрофібри. Не знаю, на що положили. Браун швейцарська Софія колбаса. Я вже завтра мечтаю проснуться, заварить кави, батон, ну там не такий, як у нас в Україні, батон, маселко і наша українська смачна ковбаска. Це кайф. Далі. Ще така міні-колбаска. Рекун продукт. Був такий футболіст у нас Рекун, легендарний. Но, так, знаєте, хто любить футбол, знаєте, що з ним не очень у нього задалась кар'єра, тому що. Так, бо до нас ні кінця, ні краю нема. Рошен. Це якийсь Рошен Конфетті Груп. Ну, сейчас распакуем. Надеюсь, тут, наверное, цукерки. Так, распакуем з вами. Так.
Бобко занюхався.
Козак Бабко уловив запахи. Ну да. Це у нас коробочка із. Ого, легендарні сливки-лінивки. Тоже мені нравилось, це на уровні з Джеком. Мені тоді предки приїжджали і привезли сливок лінивок. І мені вони навіть ще більше, ніж Джеки, понравилися, я вам скажу. Сливки-лінивки. Так, ну що. На жаль, все закончилось. Трошки орехов розсипалось. Ну, я считаю, така. Сколько тут калорій буде, блин? Як думаєте, напишіть в коментарях. Орешки ложим. Ну, я считаю, це жирно. Так, козак Бабку, давай, я тебе не трогав. Отак. Тож, друзі, така розпаковочка получилась. Якщо сподобалось таке відео, ставте вподобайку. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей.